Після першого відео про Left 4 Dead минуло понад 2 місяці. Я пообіцяв створити аніме-збірку, видалив всі минулі модифікації та пішов робити зовсім інші відео. Схоже, їх перегляди — це своєрідне покарання за те, що я не дотримуюсь обіцянок. Що ж, урок засвоєно. Мені тривалий час було банально ліньки копатись у воркшопі, але це таке місце, що якщо вже потрапив у нього, то вийти важко. Варто було скачати звідти усього лише один мод, як почалось. В цей раз я встановив 120 модифікацій, щоб перетворити Left 4 Dead 2 на філіал аніме. Ви маєте унікальну можливість дізнатись, як би виглядав зомбі-шутер, якщо місцем подій була б Японія. Ще під час створення минулого відео я був впевнений, в аніме-збірці необхідна японська озвучка. Це головний інструмент створення віабу атмосфери. На жаль, в самій грі японська лише текстово, тому придеться копатись у воркшопі. На вибір є купа войспаків самих різноманітних віртуальних дівчат. І не тільки дівчат.
Goodbye.
А як вирішити, хто найкраще підходить для голосу аніме, якщо я все одно не розумію японську?
野戦なの？腕がもっと早く、さらに早く。
Нуль різниці. Якщо не знали, існує або вже існувала особлива версія гри для японських аркадних автоматів. Одна з головних відмінностей — це інший набір головних героїв, а разом з ними унікальна японська озвучка. Народні генії створили колекцію модів, в яку входить весь особливий контент японського Left 4 Dead. Я обрав саме ці войспаки, тому що, на відміну від купи інших фанатських модів, вони є прямим перекладом оригіналу. Всі репліки мають сенс.
いけそう。
Звичайно, без знань японської все одно нічого не зрозуміло, але іноді через деякі схожі слова ви здогадаєтесь, що герой має на увазі. Той, хто мав справу зі зміною озвучки, в курсі, що багато голосових модів потребують ручного коригування файлів гри. По факту там не те, що важко, але не для мене. Я іноді з хати лінуюсь вийти, а тут встановлення, яке вимагає від мене більше, ніж одне натискання клавіші. Катастрофічна проблема. На щастя, знайшовся герой, який адаптував войслайни японського Left 4 Dead таким чином, щоб нічого не потрібно було робити. Але є й мінуси. Більшість реплік обриваються на половині.
待ってく。ゆっくり行こう。
Зазвичай це помітно, навіть якщо не розумієш жодного слова. Також ці герої лише для героїв. Що? <laughs> Також ці моди лише для героїв другого Left 4 Dead.
Персонажі першої частини вимагають знову ж таки ручне встановлення. Я забив хер і грав кампанії лише другого лефтача, але пропоную нову угоду. Ви робите так, щоб відео отримало тисячі переглядів, мільйони лайків, щонайменше два коментарі від кожної людини у світі, за виключенням Росії, ленд-ліз на рекламу від PewDiePie, а я встановлюю японську озвучку на решту персонажів і показую результат на стрімі. М? Здається, це пропозиція, від якої неможливо відмовитись. Буду з вами чесним, я зневажаю Геншин, тому у мене питання до Бога. Китайська помилка геймдеву, яка за милими 2D дівчатами ховає невиправні гріхи. Весь ігровий цикл будується виключно на фармі однієї валюти, щоб мільйонний раз прокрутити улюблену вайфу. Це казино, яке не дає жодних гарантій. Хуй. Хуй. На щастя, Left 4 Dead можна перетворити на терапію. Замінивши зомбі на Геншин зомбі, я став самою спокійною людиною у світі. Ви можете не розуміти, чому я так сильно акцентую на цьому увагу, але хоча б собі не брешіть. Всі ви хотіли б зробити ось так. Клоун, мент та бруднуля – це їх соціальний статус. Ну і ще тип зомбі в Left 4 Dead.
火炎瓶を投げるから。
Безумовно, особливі зомбі також виглядають як бездуховні герої бездуховної гри.
今のうちに。
Деякі з них мають англійську озвучку, але так краще.
Think you can get away?
Воно підкреслює той факт, що ці створіння не мають нічого спільного зі справжнім аніме, а мод на райдужну кров підкреслює всю штучність цих породжень Геншина. У боротьбі проти руйнівної китайської зарази нам потрібна допомога найкращих розумів Японії та, зокрема, аніме. Рюко Матой, власниця потужної ультраформи та просто красуня. Вона з'їсть все, що пов'язане з Геншином, ніби це лимон. Якщо ви хочете надати Камуї, так би мовити, особливої форми, то воркшоп пропонує йому спеціальне покращення – лінійний крейсер імперського японського флоту Харуна. 8 великокаліберних гармат виправлять всі найдрібніші помилки Китаю. Самурай в боротьбі за майбутнє аніме проти казино сучасності потрібно звернутися до шановних традицій минулого. Наскільки б сильними вони всі не були, цього недостатньо. Потрібна всебічна підтримка лідерів аніме світу. Потрібна зброя.
Як я вже казав колись, мені найбільше подобаються моди на зброю з Call of Duty через якісні анімації та модельки. Завдяки азіатським умільцям я можу встановити ті самі модифікації в аніме-обгортці. Чувак, я ні слова не розумію, але дякую, що ти існуєш. Дуже багато модів присвячені дівчатам з інших гача ігор, адже навіть вони розуміють всю загрозу, яку несе в собі Геншин. Іноді допомога приходить звідти, звідки не очікуєш.
Play of the game. Double kill, triple kill, quadruple kill, PECTOPAH kill.
Аби підкреслити всю небезпеку, потрібен відповідний музичний супровід. Ось тут нам допоможе Атака Титанів. Цей мод відразу дає зрозуміти, що зараз почнеться якийсь треш. З цією комбінацією у мене вийшов лютий таймінг. Але це все дрібниці. Існує цілий модпак музики з титанів. Гра стає більш епічною та пафосною, і це мені подобається.
I ain't going no further, but y'all can make it back to the bridge from here.
本当にありがとう、バージルさん。絶対
Y'all take care now.
みんな、あの橋まで行ってみよう。
Ця підбірка змінює багато що в плані звуку, тому я дивуюсь, що вона не конфліктує з попередніми модами. Якщо ви кровний хейтер Атаки Титанів, пропоную в якості альтернативи інший музичний модпак. Він все ще пасує анімешній стилістиці, але при цьому звучить дуже атмосферно і гарно пасує оригінальній грі. Його навіть не соромно додати до якоїсь серйозної збірки. З дрібниць можу рекомендувати пак рожевих модів, саме те, щоб влаштувати тотальний някавай. Я взяв звідти лише частину модів, не витримав такий рівень ніжності. Але може ви саме та машина 100 кг м'язів 1 грам жиру, яка полюбляє повсякденні романтичні аніме.
Особисто я не можу повірити, але під час запису геймплея гра жодного разу не крашнулась. В результаті вийшла стабільна збірка. В цей раз я вже не ліпив назви всіх зображених модів, бо, по-перше, воно виглядає так собі, по-друге, мені впадло. Натомість я зробив окрему колекцію у стімі з тією добіркою модифікацій, яку я використав на момент створення відео. Якщо хочете перетворити Left 4 Dead на клоунаду, переходьте по посиланню в описі під відео. Але знову ж таки не рекомендую ставити все підряд. Навіть якщо в мене не вилітає, я не можу гарантувати, що ваш ПК адекватно сприйматиме таку кількість аніме. До того ж, деякі моди все ж конфліктують, наче нічого критичного, але хто знає. Ось так мій хрестовий похід проти Геншина закінчився. Ви би знали, як важко було уникнути модифікації з цією гачею. Тільки но я бачу гарний аніме-скін на якісну модельку зброї, так виявляється, на ній зображена дівчина з Геншина. Піздєц, зрада, руки опускаються.
Руки опускаються, в очах сльози, зрада тотальна.
Або з Хонкаю, особливої різниці немає. Що перше, що друге, гріховне казино. А на бумера я взагалі не знайшов нічого нормального. Єдиний скін з Геншина – це гола Лолі. Я до сих пір не можу зрозуміти, що за психи зробили його. Але я знайшов заміну. Це єдиний промінь надії серед зомбі.
そうだよ、イエーイ。
Що тут можна сказати? Дивіться бочі, якщо не дивились, навіть якщо дивились. Головне, не віддавайте гроші Геншину.